Тобі поможе.
Прийшла до Наталі, бо вона лишилась сьогодні сама, зранку всі пішли на роботу, племянничок. <laughs> Ну і дзвоне невісточка, телефонує, що до мамки не можуть дотелефонувати. Я кажу, та я тільки з нею балакала. Ну, а кажу, я оце до тебе що, даром прийшла, кажу, давай мені кави. Ну, <laughs> це ж вона мені дає кави, каже, та в мене там іще листочки є. Кажу, які листочки? А вона говорить, ну, сир твердили. <laughs>
Та його вже, мабуть, якщо він не пропав.
Да. Так, і оце ж, так я трішки тепер посижу. Та чоб він пропав, він запаяний, ти що?
Так він вже розпечатав.
А, що засох ти маєш на увазі?
Ну да.
Ну, це ж так. І тут у неї скільки квітів, можна їх показати?
Можна.
Ось, о, це вона на день народження синочку купувала, а це куми принесли вчора.
Учора.
Учора дітям було 34 роки, як вони разом.
Да.
От. А вони всі позабували. І там, і в Норвегії, і Наташа забула, а ми не могли порахувати, скільки ж вони вже жонаті. Гарні отакі квіточки. Ну і оце ж. А ти що, будеш пити щось небудь?
А воно чай собі.
А, ти робиш. Ну й добре тоді.
Кидаю кохве, воно з оцього.
Я знаю, я теж кидаю. Отак беру, скручую.
Бо воно з цього боку ось підсох уже.
Ага, отак беру, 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 скручую. Отак. Може, хтось іще так п'є? І отак. І він розм'якне, якщо натуральний. І тоді такий смачний-смачний. Ну, давай, бери собі чайок та поп'єм, і я пішла додому.
Та що, куди ти спішиш?
Та нікуди не спішу, а
Ну так сиди, я що, я должна літати, як пуля.
<laughs> бурчить.
<laughs> Должна літати, як пуля. Щас ж.
Каже, не знімай мене, я не в тому вигляді зараз.
Та ну.
Роздягнута. Кажу, добре. Смачний, ти знаєш, смачний. Наталочка, ну що, я буду йти додому вже, давай будемо відпочивати, все я тобі зробила, тобі дякую за каву.
Давай, хорошо.
Ой. Пішла, взяла ще одну банку, бо мені, мабуть, однієї буде мало. Для чого? В погрібі лишилось багато буряків. Як позапрошлому році на прошлий. Навіть були такі солодкі, такі смачнющі, що я поділилася з своїми друзями, і на весну нам навіть не хватило, ми трішки там докуповували, але то, що купували, не такі були смачні, як ті, що у нас тоді виросли. Зараз виросли в прошлому році, от, але вони не такі смачні і Більш оце схожі на борщеві. Ну, і не такі солодкі, але то нічого. Головне, що їх багато. І я вирішила, що я заквасю. Я раніше квасила, ну дивіться як, раніше в магазині борщових майже не було. Я купувала на базарі. От там бабочки продавали борщові, ну це які, знаєте, такі з біленькими або розовенькими прожилочками. Ну, хто українці і хто в селі живе, то ті знають. Оці буряки я використовую для того, коли варю борщ. Замість отої заправки, яка в мене зараз теж повний погріб. Ну, от, і дуже смачно. Це, як мені жіночка писала, вона зараз не веде свій канал. Канал називався Наталія Рудая, потім вона виїхала в Польщу і зараз, ну, немає її, якось я й шукала, і не можу знайти, щоб вона щось там викладала. Зовсім не знайду її. От, то вона каже, що цей борщ запатентований в Кривому Розі. Я там показувала, як я варю це з кислого буряка борщ. Ну, я про це навіть не знала. Але що це ж я варила раніше, ну, майже завжди. Заправка в нас з'явилася десь, ну, може, в 2005 році, ось так. І то це мене дочечка привчила, ось вона почала робити цю заправку. Ну, а я більше оце до такого кисленького борщу. Ну, значить, що, перець морозила, моркву морозила, або в погрібі, а перець морозила. А бурячок брала ось такий. І варила його от спочатку кладу м'ясо, зібрала шум, потім кладу бурячок, і він до біла виварювався. Ну і так як у мене він лишається, я не знаю, як я його використаю. А я трішки поділилась цим буряком з Лілею. Ну, ось такий, ось він борщовий. А купувала я його не як борщовий. Бачите, отакі прожилочки. І зараз і Ліля каже, а з Лілею поділилась, я там чи сказала, чи ні. І в неї він щось там лишався. О, і вона каже: Тоня, я заквасила бурячок. А я думаю, треба злазити у погріб. Мабуть, у мене там теж дуже багато і треба його заквасити. Ну, не викидать же.
Ну, у мене й Віка їла такий. Так. І ще <laughs> раз, а то він же ж як набухає, то потім не витягнеш. Ну, а вже ж декілька років я його, ну, 2 роки точно не варю. Навіть 3 буде оце. Коли Сашуні не стало, я не стала такий борщ варити. Сина, коли не стало. Дочечка в мене більше, ой, з заправки любила, іноді кисленький. Ну, а я використовувала такий. Ну, ось це теж, бачите, з прожилками. Так, і ще трішки сюди. Багато сюди не треба класти, бо він розбухає і потім повна банка буде. Ну, ось це. Який же це, ну, оцей солодкий? Це не солодкий, це борщовий. Хоча борщовий я не саджала. Все, оце в банку достатньо. Зараз я сполосну руки. Так що мені тут прийдеться, ну, 2 баночки закрию, а там буду бачити. Жалко викидати, звичайно. Як завжди, все жалко. Так, далі вода. У мене є тут фільтрована. Заливаю. Ну, може, не хватить, прийдеться фільтрувати. Опа, це вже багато. Влізе, мені треба ще сюди. Так, зараз наділью. А потім добавимо, якщо. Ось так. Зараз у мене є сік томатний, він густий. Це для борщу. І щоб він закис добре, я сюди стакан томату виливаю ложкою, щоб не розлить. І, звичайно, щоб було тепло. Поки що лишаю. Він так днів 2-3 і вже починає бульбашить, і тоді вже, коли добре. Так, вилью. Забрезкне, отут оце збираю, ото, і потім відправляю в погріб. І оце він там буде стояти.
Ну, скільки? У мене навіть рік стояв. Так, зараз візьму отак мисочку. Ну, мало лі, щоб. О. І поки що отак тільки прикриваю кришечкою. Так. Відставляю в бік. Знайшла собі роботу. Так, це треба нафільтрувати води. І ще одну баночку, мабуть, зроблю. Якщо не хватить бурячка, полізу в погріб, достану. Він жорсткуватий. Так що, Ліля, дякую, що ти нагадала. І в мене бурячки не пропадуть. Ну, більше, чим... Угу. Більше, чим дві банки, мабуть, не треба, бо то буде багато. Хто його той борщ їсть? Так, отак можна кинути. Багато не їдять. Ну, оце дивіться, які вони. Ну, зрозуміло, що тут не було видно, що він ось... Зараз я бачу листочки ось з полосами. А тоді я не зрозуміла. Насадила, так і не написано. Написано було вінігретний. Ну, а з того вінегретного що виросло? А виросло, що виросло. Зараз побачимо. Чи що? А оцей піде в добриво. Все. Важко чиститься. Оце ж таким зайнялась сьогодні. Думаю, ну це так. Восени несла в погріб, а навесні буду з погріба викидати. Треба щось придумати. І це придумала. Може, мені й хватить на цю банку. Вистачить. Ну, там ще лишились невеликі. Я думаю, що вони вже ті вінігретні, бо брали ми їх. Ось так я мию. Ой. Ну, так теж полосочки є. Не дуже такі виявлені, як оті там. Але теж, ну це ж ось, це ж не вінігретний, звичайно.
Так, ну і що тут є? А, оце такий це вінігретний. Це точно, ми вже його брали. Ну що в мене тут лишається? Два багато. Один мені хватить. І оце буде в мене дві банки. І це, ну скільки, ото два кусочки вистачає для борщу, який я варю. Так. Не хоче різатися. Ну, що ти скажеш? О. Ну, теж полосатий. Ну, все. Ну, добре. Оце вже все. Тепер теж заливаю водою. Ну, в мене не вистачить. Зараз іще звичайна сира вода. Я в чайник багато наливала. Зараз от фільтрую і ще залью. Отак. Ой. Розовий. То оце таким я сьогодні зайнялась. Це все заберу, винесу на вулицю, закопаю. Це помиється. Ось цю частинку. Так, сюди теж. Та, мабуть, все виллю. І туди добавлю. Хай закисає. Це лишився томат, борщ варила колись. А вже скільки стоїть, думаю, хоч би не забрезло. Коли нічого. Так, ну зараз зачекаю, поки водички мені добавить. І все. Все. Зробила я й другу банку. Ну, це вистачить. Це тут наскільки борщів на всю зиму вистачить. Хіба що влітку можна буде. Так, я ставлю, мабуть, отут. Воно не буде заважати. І цю сюди переставлю. І тепер хай закисає. Ну, без тепла воно не закисне. Треба, щоб було тепло. Ну, воно то закисне, але довго буде. Я останній раз, здається, робила на лівому березі у сина. Якщо я правильно пам'ятаю, бо це вже ж було давно, це, мабуть, в 20-му році було. Ой, ну а це ж так вийшло, що лишні бурячки.